Привіт! А чого Бог потопив перший світ? Тільки залишив праведного Божого людину Ною та його е, синів. Я вам скажу чого, бо вони були цей світ грішний, а жінки людські поєднувалися із чорними ангелами, тобто сатана, чорти, е, дьявол, і у них родилися діти-мутанти, велетні, їх назвали нимфаліми, інфаліми та інше. І Бог мусив потопити цей гріх в потопі. Хоча б цей гріх був потоплений, ці нефаліми, мутанти, але їхні душі залишилися по сьогоднішній день, бо вони є злі духи. Сатана на цьому не е, зупинився. Він і далі все робив, щоб люди противилися Богу. І дві тисячі літ років назад прийшов Ісус Христос у тілі, щоб врятувати нас від сатани і привести до Бога. Він склав новий завіт з людьми між Богом та удосконалити старий завіт, закон Божий. І розумієте, що він був, Ісус Христос, розп'ятий і був у пеклі три дня і ночі, проповідував і забрав ключі пекла і смерті і вознісся на небо. І ми повинні розуміти, в якому царство ми попадемо, у Боже царство чи е, сатанинське. Якщо ми є сатани е, раби, противимося Богу, живемо грішно, е, як Адам і Єва, е, зломляється розум, попадемо в пекло. І як грішні люди е, при е, першому світі, то попадемо у озеро Огняне. Це дуже страшно. А якщо ми є учнями Ісуса Христа, тобто виконуємо волю Божу, як учні Ісуса Христа виконуємо те, як описано у в книгі в Біблії Дії святих апостолів, друга глава, пізнаємо істинне Слово Боже, Біблію, тобто проповідуємо Євангелію і живемо по Євангелії, тобто пильнуємо, молимося, даємо десятину та і, і е, входимо у домашнє зібрання, відвідуємо та недільне богослужіння і виконуємо заповіді Божі: полюби ближнього як самого себе і полюби Бога серцем і розумом, і серцем та душою, то дійсно ми живемо по духу та по істині, то є живим камінчиком живої, плідної перша.